Іван Нечий Левицький, Вітрогон. Пам'ятаю, мені було років шість або сім, як це діялось. Батько мій був тоді економом в одному селі. Економія стояла сливе край села, вся обсаджена вербами й тополями. За економією слався до кінця села широкий вигін, де весною і влітку пастушки пасли ягнята. Дома не було мені з ким гулять. Була в мене одним одна менша сестра. Але така вередлива та плаксива, що й гулять і бавитись з нею було не можна. Оце почнемо гратися, я її торкну чи зачеплю, а вона розквасить губи та й починає ревти на всю хату. Була вона якась утлана здоров'я і завжди кисла, як кислиця, і через неї мені часто доводилось од матері пробувати кислиць. Оце було, зачеплю її або штовхну так, що вона й ноги задере, то вона зараз біжить до матері жаліться. А мати мені зараз тиць з кислицю в зуби. Було добре нам не в чуба або на скубе вуха. Нема мені дома, з ким гулять. А гуляти, господи, як хочеться, так було мене тягне на той вигін. І побігать їде на просторі, і з хлопцями гарно погулять. Оце було втечу з хати на вигін до хлопців. Бігаємо навперейми, на випаредки, граємо в довгі лози, загнуздаємось та граємо в коней. А осточордіє бігать, ідемо до річечки. Що текла або слизала внизу край вигону, серед очерету та осоки. Лазимо було в лозах, понариваємо прездорові здорові пучки ожини, наїмось, ще й позамазуємо пазухи ожиною. Прийду було додому, й сестрі принесу пучок ожини. А мати знов мені тиче кислиці. Навіщо ти, Васильку, замазав білу сорочку ожиною? Велика пак цяця, біла сорочка. Спробувала б мама, як гарно лазити в лозах та ожину рвати. То, може б і натикала мені кислиць, та ще й так часто. Лазимо було по кущах та й в осоці назнаємо пташині гнізда. Господи, яка то була радість, як було назнаємо десь пташине гніздо. Мама було, каже Не дари ж ти пташини гнізд та не бери яєчок, бо пташка буде плакати. А мені було байдуже, чи плаче там пташка, чи ні. Було заберу яєчка з гнізда та й принесу додому сестрі. Мама мені за яєчка знов тиче підніс ткапусні кислиці. А раз ми нагляділи в березі страшну гадюку. Над берегом лежав камінь, де молодиці прали платі і крохмалили його в березі в крохмалі з висівок. Ми було там усе купаємось. А раз ми нагляділи в березі страшну гадюку. Над берегом лежав камінь, де молодиці прали і крохмалили його в березі в крохмалі з висівок. Ми було там усе купаємось. Пісочок на дні затужавілий, твердий і неглибоко, саме добре нам купаться. Було прийдемо на піскуватий берег, дивимось, а кругом каменя дрібна рибка аж кишить, в'ється, хапає висівки. Оце було тільки стану на камені, та як моя тінь впаде на воду, то рибка так і шугне навкруги від каменя, неначе курча от шуліки. А раз ми вскочили в берег під верби, коли дивимось, коло камінчика плазує, неначе пасеться гадюка, довга, як батіг та ряба. Ми так і остовпіли з переляку. Стоїмо ми та тільки дивимось. І страшно і дивитись хочеться на гадюку, бо я ще тільки чув про неї, що як вона вкусить, то чоловік у цього може вмерти. А бачить на свої очі гадюки не бачив. Гадюка вгляділа нас та й плазує по піску, В'ється, як батіг, а головку держить вгору та все киває нею то сюди, то туди. Покрутилась по піску та й пошилась високу. О того часу ми вже боялися лазити в осоці. Я й мамі не казав за гадюку, бо знав, що мені досталось би на бублики, тільки сестру лякав гадюкою. Раз я з пастушками побіг в берег купатися. На дворі було дуже душно. Старші пастушки покинули менших стерегти ягнята, а самі побігли зо мною до річки. Поскидали ми сорочки. Купались ми, купались, а потім вискочили з води та давай качатися по гарячому піску. Один пастушок наглядів калюжу під вербами. Ми побігли до тієї калюшки, пообмазували з чорною гряздю. Так нам смішно, що ми усі стали чорні, як чорти. Я знав, що мама мені за цю мазанину дала б на закуску зо дві або зотре кислиці, але все-таки обмазався всей грязю, навіть лицей лобу обмазав. В березі стояв човен. Хлопці повлазили в човен та давай стрибать човна в воду на бік, де було води по пояс. Я довго дивився та й думав. Ви скакаєте в воду, як маленькі, а от я скочу так, як плигають парубки з каменя або з гадки в воду. Розігнався я з берега, побіг по човні та в воду з самісінького носа човна на глибину. Хотілось мені почванитись перед хлопцями, так я й не знав, де та сміливість взялась. Скочив я в воду. Думав, буде мені по шию. Але примічаю, що ногами дна не достаю, то все тону глибше. Плавать я ще не вмів, та ніхто з нас ще не вивчився гаразд плавать. Я пригадав тоді вперше. Що люди топляться в воді, і в мене в душі похололо. Черкнувся я ногами об дно, примічаю несе мене вода вгору. Я вернув на світ, б'юся руками й ногами та й крикнув, що було сили. Але чую, я знов потопаю, знов пірну під воду. Тягне мене на дно, неначе руками. Вже мені дух вода забиває, вже мені важко дихати. Я роззявив рот і хотів дихнуть, а вода пішла в рот, і я її п'ю та й п'ю. Я втямив, що топлюся, що я отут сяду на дно та й не вирну більше наверх з води, і тут мені буде смерть. Я знов черкнувся об дно. почав борститися в воді. Вода мене знов винесла наверх. Я липнув очима, побачив світ і знову крикнув Мабуть, на моє щастя, саме тоді находилась якась молодиця прийшла в берег плаття прать. Кинулась вона в воду, вхопила мене за чуб та й винесла на берег. Дивлюсь я, пастушки стоять ні живі, ні мертві. Тільки очі повитріщали та роти пороззявляли. Прибіг я додому, та вже й мамі нічого не кажу за те. Але капосна молодиця швидко після того стрілась з мамою та й розказала дала мені мама доброї прочуханки і заборонила зовсім виходити з двору та гуляти на вигоні. Але як його в світі всидіть вдома, коли для мене був двір тісний. Вже я й по покрівлі лазив, і по коморі, і по клуні, і по стайні. Вже й заглядав голубині гнізда, дер горобині гнізда, скинув палицею одне ластовине гніздо, викидав горобині яєчка з гнізда, розбивав їх навіщось об колоду. Але самому без хлопців було невесело дерти. Бігав я по дворі, ганяв по садку, а мене все бере нудьга без хлопців. Тягне мене та й тягне на вигін до компанії. Ото раз надвечір нудився я, нудився та й думаю не видержу більше. Піду крадькома та потаємці до пастушків. От і пішов я, тільки не через ворота, а через садок. Перебіг садок, виліз на тин, плигнув з ополу через тин в колючки, поколов собі колючками литки, набрався реп'яхів як та вівця, а далі дреманув на вигін, що було сили. Біжу, я дивлюсь, ягнят не видно і пастушків нема. А далі думаю, що пастушки погнали ягнята до царини на кінець вигону. Прибіг я до царини, і там нема пастушків. Я й не догадався, що вони погнали ягнята на другий кінець вигону, під чагарник. Мені здалося, що вони пасуть десь за цариною. Вибігаю я за царину, їх нема. Я побіг шляхом попід високим житом, що вже викидало колос, а поперед мене біжить чубата посмітюха та так недалечко від мене. Мені здавалося, що вона молоденька, і я зловлю її руками та й принесу сестрі на гостинець. Що добіжу до неї, то вона зніметься та й перелетить далі на ступенів два, понад самісінькою травою. Я знов за нею, а вона од мене, не наче дражниця зо мною. Біг я біг, а посмітюхи не впіймав. Коли невеличкого мосту вона знялася з місця та й полетіла в жито. біг я до мосту. Коли мосту так гарно та зелено. Під мостом зручить малесенька річечка по камінцях, понад річкою зелена трава. Я побіг до річечки, вглядів камінці, кидав тими камінцями воду, влучав жаб, а далі задумав загатити гребельку. І зробити ставок та й почванитись потім перед хлопцями. Дивіться, мов, яке я диво вчинив. Загатив я гребельку. Вода спинилась, стала і почала розливатися на зелені бережки. Я проробив посеред гребельки спус для лотоків. Отут, думаю, поставлю млинка. Та ще, якби так зробити, щоб він крутився ще й борошно мололось, як у млині. Ото хлопці з дива очі повитрещали б на мій млин. Я глянув під міст, а там так чудно, якось не наче в хаті. І дві стіни при боках і стеля зверху, і не наче двоє здоровецьких дверей одні проти других. Я пішов під міст, ліг на м'якій травиці та й задивився на потічок, як він булькотить, переливаючи воду з камінчиків на камінчика. Я дивився та дивився, роздивлявся. Так мені чудно під мостом, бо я ще з роду не був ніколи під мостом. Лежав я, пацав ногами, думав, як то мій млинок буде молодь, а з-під млинка буде борошно сипатися в маленький мішечок. Та й не щувся, як і заснув. Вже й сонце зайшло, а я сплю. Як прокинувся я, то вже почало на світ благословлятися. Прокинувся я та й лежу. А мені здається, що я лежу в себе вдома на ліжку та чогось прокинувся вночі, чи що. Тільки глянув я на один бік передо мною якесь здоровецьке вікно сіріє. Таке здорове, що в його чоловік сміливо увійшов би, не схиливши голови. Що це таке? думаю я. Чого це наше вікно за ніч стало таке здорове? Я чув батько недавно казав, що нашу кімнату будуть розкидати та перебудовувати заново. Може, це Теслі за ніч встигли вже розібрати стіну, думаю я лежачи. Коли повернув я очі на другий бік, і там сіріє таке саме здорове вікно. Що це за випадок стався вночі, думаю я. Лапнув я під собою, щось м'яке підо мною, неначе кожух. А я пам'ятаю, що мама ніколи не стелила мені кожуха на ліжку. Дивлюся я вгору, стеля чогось чорна, неначе сажею обмазана. То було, коли прокинусь, липну очима на стелю, то вона вже біла влітку, а взимку сіра, а це чогось стала зовсім чорна. Ото лежу я та спросоння собі це все метикую. Коли прислухаюсь, коло мене близько щось дзюрчить. неначе наче потічок, або течія даче по камінцях. Кап-кап, ляп, дзюр-дзюр. зовсім вода шумить та булькає. Що це за диво? думаю я. Де ж це в хаті взялась річечка, та ще й неначе та ще через кімнату близько од мого ліжка. Вже я трохи прочумас, та все лежу, прислухаюсь, чи не заговорить десь в другій кімнаті мама, чи не крикне десь тато. Коли чую, хтось ніби постелі йди й бобонить. Я прислухаюсь і виразно чую. Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й прісної, вовіки вікова. Мінь. Отче наш, оже єси на Небесь. Це, мабуть, батько встав та голосно Богу молиться, бо мій панотець мав звичай вранці молитись голосно, ходячи по кімнатах. Але ж, думаю я, чого це він виліз на горище Богу молиться? Або, може, то наймит ходить по горищі та голосно Богу молиться. Це не тато, міркую я собі. Коли тут щось як загуркотить, як залощить стеля. Чую на свої вуха, що попереду застукали кінські копита, а за ними покотився віз, а дошки в стелі аж лущать. Ой Боже мій, що ж це за диво? Хтось по нашому горищі кіньми їздить, і як воно туди втеребилося кіньми та возом. Ой, ще стеля завалиться та й мене вб'є, блиснула в мене думка. Та при тому, як скочу з ліжка на ноги, аж і скакать не було куди. Вже трохи розвинялось і до мене вернулась пам'ять. Я в одну мить пригадав, що я під мостом і як я туди заліз, тільки ніяк не міг вгадати, що тепер на дворі. чи вечір, чи ранок, чи вдосвіта. А може, я оце заночував під мостом, лежав і спав тут вночі, майнула в мене думка. І чогось мені одразу стало страшно і містка, і тієї ночі. Чогось мені спала на ум та гадюка, що я бачив в березі. Здалося мені, що от-от гадюки вилізуть з нори і обкрутяться кругом рук, кругом ніг, кругом шиї та й задушать мене, а жаби наскакають та й вкриють мене всього. Як дремену я з-під мосту та мерщій на горбок та на шлях? Дивлюсь, шляхом іде чоловік. І наближається до містка. Як угледів мене чоловік, та як крикне Дух святий при нас. Ой, чорт. Та як дрема мене назад, а курява за ним піднялась. Біжить та хреститься, а я за ним біжу та кричу. Чоловік біжить та й собі кричить до того чоловіка, що тільки переїхав через місток. Потривай, підожди, Дух святий з нами, чорт з-під містка. Чоловік спинив коні. Я біжу та кричу Потривайте, дядьку, дядьку, дядьку. А чоловік Еге. Нечиста сила, а ще й дядьком зве. Який я тобі дядько? Нехай Бог боронить і заступить от такого небожа. Скочив чоловік у віз, аж ноги задер у возі з переляку. Батіг свиснув, віз покотився, а я зостався сам серед шляху. Іду шляхом за возом та й плачу. Зайшов я вже далеченько, бо мені не наче памороки отбило. Але сльози перестали литись. Я став та й роздивляюсь, куди це я зайшов. Дорога повилася далеко далеко між житами, а далі піднялась на гору та й сховалась в ліс. Глянув я на ту гору та й догадався, що я йду не в село, а одходжу от села. Я озирнувся назад і глянув на село. Село мені здалось, неначе не наше. Якось потяглося смугою низом понад річкою аж до самого ліска. Церкви ніде не видно, і економії не видно. Село зовсім ніби не наше, бо з цього боку я ніколи не бачив нашого села. А коли, може, й бачив, то не доглядавсь. Дивлюсь я, от шляху повертає між житами втоплена стежка, просто до хат. Я повернув тією стежкою та й неначе пірнув у жита. Іду я тією стежкою, як у лісі. Мені нічого не видко, тільки небо синіє надо мною. Коли гляну, проти мене йде молодиця. Вгледіла мене та як крикне Ой Боже мій, Дух Святий з нами! Повернулась вона назад та як дремене, тільки жито за нею слідом зашелестіло. Вона біжить, а я й собі біжу за нею, радий, що стрів живу людину. Дядино, дядино, тітко, кричу я до молодиці, а вона біжить і не оглядається. Що це таке зо мною здіялось, що мене люди лякаються і жахаються, втікають від мене. Переночував під мостом та неначе сам чортом став, коли від мене люди отхрещуються. Вийшов я з жита, перебіг через шлях та пішов улицею по селі. Дивлюся я. Молодиця вбігла двір та й оскочила в сіни, ще й двері за собою причинила. Я й собі пішов до того двору. Коли як вискочить з двору дві собаки, загавкали та так і кинулись до мене. Я махаю руками, а вони капусні от-от вхоплять мене за руки. Я з переляку видерся на тин, сиджу, та й душі собі не чую, а собаки аж на тин плигають, аж до мене не достають. На моє щастя, очинили сіночні двері, і звітіль вийшла старенька бабуся, а через поріг виглянула й молодиця з остраком. А хто ти такий? питає в мене бабуся. Я Василь, кажу я до баби, обороніть мене від собак. Чий же ти, хлопче? знов питає баба, а сама, коли б тобі з місця рушила. Я економів, я Василь, кажу я та плачу. Бабуся взяла ломаку, щось пошептала, перехрестилась, та й прогнала собак і зняла мене стину. Ой Боже мій, як воно мене налякало, обізвалась молодиця. А я думала, що русалка блукає, гуляючи в житі та за мною гониться. Чого ж це ти аж сюди забрів та дражниш собак в досвіта?» – питає в мене баба. Та я ночував під мостом, обзиваюсь я до баби. Під мостом? Оце диво. А чого ж ти туди заліз? питає баба. Я розказав бабі про свою пришту. Вона взяла мене за руку та й одвела додому. Як прийшли ми додому, вже сонечко викотилося з -за верб. Тільки що ми увійшли, двір десь узялась мама на ганку, прибігла до мене і з плечем кинулась до мене та й обняла мене. Я боюся, аж трушуся, жду кислиць, а мама плаче. Що це за диво якесь трапилось мені, думаю я. Де ти Ганну, його знайшла? пита мати в баби. Прибукавсь панич до нашого двору оце вже світом, а молодиця наша вгляділа його в житті та й утекла від його. Дурна думала, що то русалка гуляє в житті. Мабуть, грався вчора ввечері в житті та й переночував там, каже баба. А ми тут цілісіньку ніч не спали, оповідала мама бабі слізми в очах. Поросила наймитів та наймичок шукать його. Пан з ліхтарем обійшов осей вигін, оглядів усі рови, обійшов чагарник. Ми вже думали, чи не втопився він часом, купаючись хлопцями, і оце світом послали з волоком людей, щоб зайшли в тих місцях, де вони купаються, та хоч витягли його з води. А я цілу ніч, ні на волос не спала, й очей не стуляла через оцього вітрогона. Я слухаю, що мати розказує бабі, та й постеріг, якого я клопоту та жалю, завдав матері та батькові. Мені стало якось ніяково, я не знав, де й очі діти, та все дивився собі на ноги, замазані грязю. Подякувала мама бабі, пішла в пекарню, винесла хліба й дала бабі, а мене все за руку держить та за собою водить. Поглядаю я на заплакане мамине лице, і жаль мене бере. І все таки я жду від мами кислиць та й думаю сльози слізьми, а кислиці ще таки будуть. Повела мене мама в покої. Тату не виходив ще з своєї кімнати. Я стою, а в мене ноги аж трусяться. Мені здавалось, що тато от-от винесе мені співклунка кислиць на снідання, от і тато вийшов. мене і в душі похололо. Одначе тато кислиць мені на снідання не виніс. Вийшов веселенький і тільки каже а де це ти волоцюго тиня цілу ніченьку, що й дома не ночував? Де ти ночував? Під мостом. На силу стало в мене сили обізватися. Під мостом? аж крикнула мати за нею й наймичка, і обидві вони перехрестились. Батько зареготався на всю кімнату. Чого ж ти туди заліз? спитала в мене мати. Гуляв, та й зайшов під місток та зробив гребельку на течії, кажу я. Та там же чорти сидять вночі під мостом, не при хаті згадуючи, обізвалась наймичка. Та там же гадюки та жаби, і як оце вони тебе не покусали? спитала мати, бідкаючись. Чортів тоді ще я не боявся, хоч і чув за їх. Я тоді думав, що чорти то щось таке, як чорні жуки з рогами, що душать курчат за шийку. Я сам не раз одламував роги тим жукам, то вони мені були не страшні. Але як сказала мама за гадюк, то я ж з переляку. Посадили мене за стіл, дали снідання, а мені все вважається, що під столом лазять гадюки та вже й плазують по моїх ногах. Пополаяв мене батько за сніданням, попосміявсь з мене та й заборонив мені купатися в річці з пастушками і гулять на вигоні. Мені було дуже ніяково, я почував, що вчинив якусь провину, наробив клопоту мамі й татові. Після снідання я вискочив на двір, сів на ганку, а мені все якось погано було на душі. Але налинули до на ганку голуби, дзьобати просо. Я побіг в стайню, заглянув у кошіль, дивлюсь, голуби знеслись. Я став такий радий, що зараз забув і про місток, і про собак, і про гадюк, як усяке лихо забувається на світі.